Дрон зі скидом роти ударних авіаційних комплексів «Алькор» сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони добив рідкісний російський Т дев'яносто С. Покинута ворожа бойова машина, оснащена мінним тралом, антидроновим мангалом та засобами РЕБ, була утилізована точним скидом подарунку у люк механіка водія. Т дев'яносто С – це експортна варіація Т дев'яносто. Цей танк має низку відмінностей у комплектації в порівнянні з базовою версією. На відміну від танків Т дев'яносто А, які перебувають на озброєнні в армії Р Ф, експортний Т дев'яносто С не має інфрачервоних прожекторів штора в лобовій частині башти. Бойова машина окупантів перетворена на смолоскип. Екіпажу на момент влучання в танку вже не було. Ну а це черговий епізод серіалу «Врятувати рядового Мавіка» із щасливим фіналом. Дивіться без коментарів.